Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цього тижню погода по території України була сонячною та морозною. А ось щодо наступних кількох діб, то тут ситуація буде дещо цікавішою. Отже, у наступні кілька діб в Україні синоптична ситуація складатиметься дещо по-різному і по днях, і по території, тому й погоду прогнозуємо різноманітну. Атмосферні фронти із заходу та південного заходу на вихідних та у понеділок зумовлюватимуть опади різної фази, тобто сніг переходитиме у мокрий сніг з дощем, а інтенсивність опадів коливатиметься від невеликих до помірних. Таким чином, 24 та 25 січня у більшості областей очікуємо невеликий сніг. На заході, а також на півдні країни, а у понеділок 26 січня вже на більшій частині території країни, за прогнозами синоптиків Українського гідрометеорологічного центру, пройде мокрий сніг з дощем. Зверніть увагу, що такі погодні умови будуть сприяти утворенню ожеледиці, а на дорогах подекуди утворюватиметься ожеледь. Тому будьте уважними та обережними, одягайте рукавиці та не ховайте руки у кишені, щоб бути готовим балансувати на сковзькій поверхні. Повітряні потоки у наступні дні будуть рухатись зі сходу та південного сходу з помірною швидкістю в межах 5-12 метрів за секунду. Загалом у більшості областей погоду формуватиме вологе помірно тепле повітря, що надходитиме із Чорного моря. Проте найбільший його вплив відчуватиметься вже 26 січня, а 24 та 25 січня на північному сході та сході країни ще господарюватиме холодна повітряна маса, зумовлюючи там і холоднішу від решти території погоду. Таким чином, у наступні дві доби очікуємо на північному сході та сході країни вночі 10-15 градусів морозу, вдень 5-12 з позначкою мінус. На півдні, Закарпатті та Прикарпатті вночі 0-5 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. У всіх інших областях вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 6 до 11 градусів морозу, вдень мінус 2, мінус 9. А ось вже у понеділок в Україні, крім північного сходу та сходу, очікуємо на підвищення температури на 3-5 градусів. Також зверніть увагу, що внаслідок очікуваного підвищення температури повітря, починаючи з 25 січня, на річках та водосховищах країни спостерігатиметься поступове послаблення льодових явищ з подальшим зменшенням товщини криги до скресання льодоставу та збільшенням промоїн та тріщин. Будьте обережними та уважними. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.